двадцять п'ять громадян України загинули через напад бойовиків ХАМАС на Ізраїль. Про це повідомив Міхаель Бродський, надзвичайний та повноважний посол держави Ізраїль в Україні. Докладно про початок загострення війни розповіли представники рятувальної організації, які були в Ізраїлі. Усі деталі на прес-конференції почула кореспондентка п'ятого Лідія Середюк. Маємо з нею зв'язок наживо. Лідо, то які ще заяви лунали від посла і що нового ти дізналася і почула про події в Ізраїлі?
Аню, сьогоднішню прес-конференцію розпочали з побаченого в Ізраїлі, саме з демонстрації камер, нагрудних камер із бойовиків ХАМАС, де були просто жахливі кадри без цензури, де холоднокровно бойовики вбивали людей. І сьогодні на прес-конференції посол Ізраїлю в Україні повідомив, що сотні загиблих із цих сотень, двадцять п'ятеро людей – це громадяни України. Окрім цього, п'ять тисяч людей поранені в Ізраїлі через напад бойовиків ХАМАС. двісті п'ятдесят людей досі утримують у заручниках терористи на території сектору Газа. І вже докладніше про ці звірства розповів представник рятувальної ізраїльської е, волонтерської організації, який був сьомого жовтня у момент нападу Хамасу на Ізраїль в самому Ізраїлі і дослівно все переказав. З міркувань етичних міркувань ми не можемо все передати у прямому етері. А от фрагментик з того, що він побачив і почув, і як він встиг це все сприйняти, цю всю інформацію, адже він, зокрема, займався допомогою пораненим і упізнанням тіл загиблих. Докладніше далі.
У людей, які намагалися дістатися укриття, що розташовані на зупинках, кидали гранати. У кожному будинку є спеціальна кімната укриття. Всюди були кулі автомата Калашникова. В кожному домі. У кожного загиблого були наявні ознаки вбивства. Скільки б я не розповідав про це, описати важко.
Це лише невеликий фрагмент з того, що ми дослівно сьогодні почули. А сама прес-конференція називається «Зло має бути знищеним». І сьогодні війну в Ізраїлі порівняли із війною в Україні, провели такі невеликі паралелі, адже терористи гуртуються разом і потрібно докладати чималих зусиль, аби це все зло витіснити. Окрім цього, посол розповів і також провів такі паралелі, що і Ізраїль, і Україна нині отримує допомогу від Європейського Союзу і має партнерів, які допомагають знищити терористів. Утім, він зазначив, що від цього ситуація в Україні не повинна змінитися, адже ті масиви допомоги, які отримує Ізраїль, вони значно інші, і озброєння необхідне значно іншого масиву та іншої категорії. Здебільшого це ракети до залізного куполу, адже у перший день нападу, сьомого жовтня, Коли ХАМАС випустив просто тисячі ракет на Ізраїль, необхідно тепер ці масиви поповнювати. Ну, а Україна тим часом бореться з, теж з російськими терористами. Утім, як вже я зазначила, корені допомоги цим терористам є країни, які допомагають і Росії, і так само палестинцям у секторі Газа. От стосовно загиблих українців в Ізраїлі, то посол розповів, що із двадцяти п'яти людей більшість із них поховають в Ізраїлі, бо там нині їхні родичі, але є запити щодо декількох українців, аби їхні тіла доставити нині в Україну. Докладніше далі.
Из двадцати пяти украинцев, которые погибли в результате терактов, большинство имели двойное гражданство. Они имели и израильское гражданство, и украинское гражданство, и их семьи находились в Израиле. Были просьбы о проведении, о захоронении тел здесь, в Украине. Большинство из тех, кто погиб, они будут похоронены в Израиле, поскольку их семьи также живут в Израиле.
Відреагував посол і на ті єврейські погроми, що днями відбулися у Дагестані. Я нагадаю, що росіяни заблокували летовище, де нібито мали прибути ізраїльські біженці, і вони просто атакували аеропорт. Посол же ж каже, що вкрай обурений такими антисемітськими настроями. Окрім цього, тема евакуації Ізраїлю торкнулися сьогодні. Каже, що попри обстріли аеропорт у Тель-Авіві працює, отож вибратися в тих е, умовах, які зараз є, все ж таки можливо. Утім, евакуюватися із сектора Гази нині практично неможливо, бо терористи звідти не випускають людей. Такі деталі, Аню, з того, що ми зараз почули.
Дякую, Лідо, за інформацію. Лідія Середюк про паралелі, які зараз проводять між війною в Україні і війною в Ізраїлі. чотирнадцять мільярдів доларів, але не Україні. До Палати представників США внесли проєкт екстреної допомоги Ізраїлю. Сума коштів не відрізняється від пропозиції Джо Байдена. Саме стільки запросив у Конгресу президент США. Однак запит Білого дому був комплексним. Крім Ізраїлю, президентський проєкт передбачав кошти для України, Тайваню та посилення безпеки кордону США та Мексики. Сукупний об'єм траншу сягнув понад сотні мільйонів доларів. Радикальним республіка... республіканцям-трампістам це не сподобалось. Проти виступив новопризначений спікер Палати представників Майк Джонсон наголосив, що кошти для Ізраїлю варто погодити окремо. У Білому домі засудили ініціативу трампістів, невдоволення висловили і в американському Сенаті. Вважають, що допомога Києву та Тель-Авіву має бути пов'язана, позаяк це частина спільного глобального виклику. Цю думку поділяють як лідери республіканської, так і демократичної партії у Верховній Палаті Конгресу.
There is a bipartisan consensus. We're seeing we've seen a bipartisan consensus in the, in the Senate.
Білий дім хоче, щоб допомога Україні та Ізраїлю була в межах одного проєкту.
Uh, you have heard me say how the director of O M B and also our Office of Budget Affairs have been giving, uh, giving briefings in a bipartisan way to, uh, to members of both the Senate and, and the House, and it is important.
Це дуже важливо. Обидві країни борються за власну демократію. Військова підтримка має бути ухвалена в одному пакеті. Пропозиція президента не передбачає відокремлення коштів, і ми бачимо серйозну підтримку з боку обох партій у Палаті представників та Сенаті.
We, uh, you know, we see a strong majority of Republicans and Democrats uh, in the House and the Senate, as I just mentioned, who both have been very vocal on the record.
Немає жодних підстав, що пропозицію заморозили. Україна та Ізраїль мають отримати кошти, яких вони потребують.
Uh, just last week.
Цього разу наймасштабніше. Ізраїль розпочав третю фазу бойових дій в секторі Гази, повідомив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху. Наземна операція розширюється, по Газі вдарили з двох напрямків, а вдалося прирізати комунікації між південною та північною частинами регіону. Атакували мережу підземних тунелів. Водночас ХАМАС складати зброю не планує. Терористи відповідають протитанковими залпами та стрільбою з кулемета. Вдаються і до повітряних атак. Ракетні обстріли ізраїльських міст не припиняються. Кількість загиблих цивільних з обох боків збільшується. У Тель-Авіві відкинули будь-які заклики до припинення вогню. Пригрозили взагалі заблокувати гуманітарну допомогу до Гази, але в тому випадку, якщо цивільні вантажі опиняться в руках терористів.
Just as the United States would not agree to a ceasefire after the bombing of Pearl Harbor or after the terrorist attack of nine eleven, Israel will not agree to a cessation of hostilities with Hamas after the horrific attacks of October seventh.
Як Сполучені Штати не погодилися б на припинення вогню після атаки на Перл-Харбор або після теракту одинадцятого вересня, Ізраїль не погодиться на припинення бойових дій з Хамасом після жахливого вторгнення. Заклики до припинення вогню – це заклики до Ізраїлю капітулювати перед Хамасом, капітулювати перед тероризмом, капітулювати перед варварством.
Calls for a ceasefire are calls for Israel to surrender to Hamas, to surrender to terrorism, to surrender to bar.
Цього не станеться ніколи.
Чорний ювілей. Вже понад триста тисяч окупантів від початку великого вторгнення рушили на концерт Кобзона. За минулу добу Зе Ес У перетворили у гарантовано гарних ще майже дев'ятсот росіян. На українських полях іржавітиме ще двадцять один ворожий танк. Нікуди не доїдуть і двадцять дев'ять броньованих машин окупантів. Жодного пострілу не зроблять двадцять п'ять артилерійських систем загарбників. Від вибухових подарунків з неба не захистять москолоту ще три засоби Пе Пе О. Завдяки невтомній роботі українських оборонців неба збили двадцять один безпілотник та дві крилаті ракети. А ще наші воїни спалили тридцять п'ять військових машин і дві одиниці спеціальної техніки росіян.